Привіт! На сьогоднішнє відео мене надихнув курйозний випадок, який стався зі мною на O L X. Але для початку у мене є дві камери. Це Sony A шість триста із кітом об'єктивом Nex вісімнадцять п'ятдесят п'ять і це так звана мильничка Sony W п'ятдесят. Зараз я вам продемонструю спочатку фотографії на одну із камер. Дивимось, будь ласка. А тепер подивіться фото, здійснені на другу камеру, приблизно в тому самому ракурсі.
Ви фотографії уважно передивились, думаю. Ідемо далі. Про результат, на яку камеру що знято, я вам покажу в кінці відео і озвучу, які, які фотографії зроблені на Sony A шість триста, а які на Sony W п'ятдесят. А поки що ситуація. Днів п'ять назад зі мною зв'язався молодий хлопець на ім'я Влад і е, замовив фотоапарат. До речі, той фотоапарат був мильничкою е, Nikon Coolpix S шістдесят один п'ятдесят. Це такий сенсорний фотоапарат. І прикольний, він мені сподобався і на нього я зробив відео. Так от, його замовив, сказав, що дівчина його хоче займатися фотографією і саме ось такі мильнички видають чудову олдскульну картинку. Ми спілкувалися два дні, на другий день я йому ту мильничку відправив. Відправив, прийшла та мильничка до нього на відділення, чотири дні нуль. Ніхто нічого не пише, не говорить, і я не знаю, що робити. Підходить п'ятий день, тобто день повернень. Я знайшов його номер на Вайбері, пишу туди, і він каже: о, вибачаюся, я зараз у відрядженні, і через півгодини присилає мені скрін того, що він мильничку цю проплатив. Однак ще просто не забрав. Хоча перед цим, коли оформлялася доставка, то він мав оплатити мильничку по факту у відділенні. Так от, він мені відсилає цей скрін, що він оплатив, і Пише, що на наступний день він забере. І дійсно на наступний день, в першій половині дня, він її забирає. Окей, ситуація така, пройшло п'ять днів, він мені знову пише: ви знаєте, я подарував цю камеру дівчині, а вона сказала, що це не та модель, і чи можна її повернути. Уявляєте собі, да? БУ камеру, яку я продавав, людина, яка придбала, хоче повернути мені її назад. Ну, прикольно. Окей. Е, чому? Ну, бо дівчина сказала, що це не та модель. Хоча повертаємось назад. Дівчині ця модель камери е, сподобалась, вона її шукає, і з неї виходять класні олдскульні фотографії. Трррр, перемотуємо вперед. Дівчина сказала, що це не та модель. Розумієте? Тинь, тинь. Якийсь прикол. Окей, вивожу його на відверту розмову. Е, суть проблеми. Дівчині він подарував цю камеру, все ніби класно. Вона поробила фото, поставила їх перегляда... на перегляд, а вони не олдскульні. Вона каже, не та модель, чи можете повернути, потрібна така-то модель, вже зовсім інша. Ото буде, значить, олдскульно. Сміх. Ну, для тих, хто розуміється на цьому, це буде сміх. Для тих, хто не розуміється, звичайно ж, ну і що? Ну, сказали, значить, нову модель, потрібно другу модель, це дійсно не олдскульні фотографії. Суть проблеми всім, хто хоче придбати мильнички. Люба мильничка, любий ось такий фотоапарат, любий повнокадровий фотоапарат, який би ви не купували, не дасть вам ту картинку, яку ви бачите у, на відео, у соцмережах, які зроблені професіоналами і людьми, які трохи обізнані в фотографії. Чому? Та все просто. Тому що любі фотографії з любих фотоапаратів, з любих смартфонів, з любого, що робить фото, потрібно обробляти. Так, любі мої, обробляти. Для цього є спеціальні програми, і саме в них потім, чи то JPEG, чи то RAW, неважливо. JPEG просто трохи важче, RAW трохи краще. У RAW більше інформації, в JPEG менше інформації. Проте любу фотографію можна дещо обробити і довести її до того стану, який люблять усі дивитись на соціальних мережах чи по відео. Тому що це ніби як підсилювач смаку. Припустимо, візьмемо ковбасу домашню і ковбасу магазинну, яка зроблені, зроблена по типу домашньої. У дев'яносто відсотках випадків оцю Що при зроблена фабрично, більше будуть любити і більше купувати, ніж вашу домашню ковбасу. В чому проблема? Тому що у цій е, ковбасі, яка куплена з магазину і зроблена фабрично, підсилювачі смаку, які обманюють мозок і дають йому зрозуміти, що ця, саме ця ковбаса краща, а домашня – це ковбаса ні про що і вона не годиться. Так і з фотографією. Якщо ви зробите просто фотографію на будь-який фотоапарат, кроп, мильничка, повний кадр, і просто захочете її подивитись або закинути в мережу, мало які фотографії зроблять ефект вау. Тому що у більшості випадків кольоропередача буде плоска, скажімо так. Плоска, тобто та, яку людина бачить зором і з кольором зустрічається кожен день, а тому фотографії всі, які будуть закидати, людина скаже, ну і що, так, ну прикольно, і все. А от саме ефект вау буде лише тоді, коли ви візьмете цю фотографію, заженете у програму, яка обробляє ці фотографії, дасте їй нове життя, тобто додавите кольорів, контрасту, заберете пересвіти, витягнете тіні, зробите кольорокорекцію в цілому. От тоді та фотографія буде виглядати смачно. От тоді люди скажуть «Вау!». Не дивлячись на те, що це буде знята якась бабця чи якась квіточка. Неважливо що. Але якщо без кольорокорекції, це буде тако. А от якщо ви зробите кольорокорекцію і правильно все зробите, це буде так. Класно. Отож, бо перед тим, як купувати мильничку чи любу іншу камеру, кроп, повний кадр, неважливо, смартфон, фотографувати на смартфон, ви спершу поцікавтесь програмами, які обробляють ці фотографії. Спробуйте їх, ознайомтесь з ними. Якщо ви зможете в них працювати, все, вам гарантований old school на любому фотоапараті. Якщо ж ви спробуєте обробляти і у вас це не вийде, краще не купуйте ніякий фотоапарат, а користуйтесь, припустимо, смартфоном. Тому що ефекта вау, old school і так далі вам ніяка камера не дасть. Думаю, коротко і доступно. Цього вам багатотисячні блогери не скажуть, вони постійно дають класну картинку і кажуть, о, ось ця камера видає ось такий результат. Вони приховують, як саме цей результат був зроблений. Отож бо, дякую, що дивитесь мій канал. Па-па!
Ну що, перелякались? Думали, що я вас залишу без інформації, на яку камеру, які фотографії зроблені. Давайте спершу я зараз покажу вам ось так от. Одні фотографії не оброблені, інші оброблені. Проте все ще не буду підписувати, яка фотографія з якого фотоапарату. Подивились? Уважно подивились. А тепер фотографії зліва зроблені на ось цей Sony W п'ять дві тисячі п'ятого року мильничка, а фотографії справа зроблені на Sony A шість триста напівпрофесійний кроп із кітом об'єктивом. До речі, і ті, і ті фотографії я робив у режимі зелененькому повному авто, тому що Sony в мануальному режимі не сильна, і тому е, я не став е, ставити е, A шість триста у мануальний режим, тому що це було б несправедливо. Ну, це моя власна думка. Тому я зробив саме так: автоматичний режим тут, автоматичний режим тут, і такі вийшли результати. Ці фотографії я обробив у програмі, а тут вам просто результат, який видала сама камера. Отож, вирішуйте самі, наглядно ви вже результат побачили. А тепер вже напевне. Дякую, що дивитесь мій канал, і думаю, ця інформація стане вам корисною. Па-па!